Всім доброго дня! Наприкінці травня ви могли побачити на нашому каналі відео, як ми висаджуємо солодкі перці від компанії Сингента на полі в Білій Церкві. Ми показували вам гібриди Корнеліа та Крусадер. Сьогодні хочу вам показати, як вони виглядають, як вони розвиваються, а також додатково представити вам ранній сегмент, який тут також висаджений. Це новинка перець Піроует та всім відомий перець Барбі. Тож ідемо подивимось. Перець Піроует. Тут же була зроблена одна виборочка. Як ми бачимо, кущ компактний, але має дуже багато завязі. Плоди дуже однорідні, мають дуже такий цікавий колір, такий оливковий, блискучий, технічні стиглості та помаранчевий колір буде у нас у біологічній стиглості. Дуже цікавий перець, тим, що він гарно адаптований для вирощування як в відкритому ґрунті, так і в теплицях. Наступний у нас гібрид Барбі. Також має дуже багато завязі. Форма плоду тут вже буде така більш тупоноса, не така, як на піруеті видовжена. Ну і, звісно, всім відомий колір цього гібриду. Хочу зазначити, що тут вже була виборочка, а також через такі складні погодні умови довелося перші завязі на початку вегетації нам видаляти, щоб трошки розігнати кущ. Ось така краса. Всі плоди заховані листочком, не печуться на сонці. Далі переходимо на сегмент жукобовидного перцю. Зараз ми бачимо перець Крусадер. Ви бачите, тут вже зовсім інша історія, дуже великі плоди. Сам по собі Крусадер може набирати до 300 грам маси плоду, має насичений червоний колір біологічної стиглості та дуже таку привабливу форму. Знов таки кущі повністю закривають плоди, що захищає їх від сонячних опіків. І наостанок хочу вам показати наш перець сегменту Капія. Це гібрид Корнеліа. Тільки подивіться, яка завантаженість куща. Дуже багато плодів, вони однорідні. В біологічній стиглості вони у нас будуть також червоні, з привабливим таким блиском. Завязі дуже багато, дуже цікавий гібрид. А також хочу вам представити наші майбутні новинки. Два перці кубовидного сегменту, обидва червоні, один крупноплідний такий буде, до 300 грам. Дуже гарно тримає форму, має також закритий тип куща, всі плоди приховані. І другий гібрид трошки іншого сегменту, меншого розміру, для різних потреб. Ми будемо мати два гібриди, які дуже добре працюють в закритому та відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті не потребують підв'язки, рослина тримається, стоїть, має збалансовану вегетативну масу. Тож підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими оновленнями, і ми будемо вам показувати подальший розвиток перців на цій ділянці.